Китайці бачать, бачать, ну, по-перше, знов-таки, не забуваємо, що це комуністи, вони хочуть гегемонії в світі. Тільки а, російські комуністи говорили про пролетарську революцію, а вони говорять не про революцію, як у них м'яко-м'яко, спільна доля людства.
Всі, всі дороги ведуть в Піднебесну.
Да, да, всі, всі йдуть під небесну. Далі, не будемо забувати, що вони все ж таки марксисти. Так? Вони читали твори Леніна, капіталізм, вища стадія, чи імперіалізм, вища стадія розвиття капіталізму, всі передумови Першої світової війни. У них же позиція була така, чого стали, що, як вони визначають, протиріччя капіталістичної економіки. Товарів виробляється більше, ніж може купити. Це означає, що завжди криза перевиробництва. Ну, наприклад, їхня позиція така, що, в принципі, однією передумов головних причин Першої світової війни було те, що молода борза німецька імперія билася за ринки збуту з Британською імперією, Французькою імперією. Там, тому що економіка швидко зростала.
Це взагалі причина будь-якої війни, економіка.
Да, в принципі, так.
Хтось переріс себе.
Да, так і тут, так і тут, так і тут, що криза перевиробництва Китаю, а ніхто не знає, як Китай переживе свою першу економічну кризу, так? Тому за сорок років. Вони, до речі, я думаю, теж побоюються, тому що вони теж читають свою історію. Китай все своє життя, ну от існування як цивілізації, був дуже нестабільним в дійсності.
І отримував піздюлів дуже часто. Теж треба врахувати.
Але, але це, це зараз привід для ресентименту.
Абсолютно.
Да, вони от, от що вирвали там французька, Британська імперія, Російська імперія, американці, німці, навіть Австро-Угорщина там була в дев'ятсотому році, коли захоплювали Пекін, коли було повстання цих боксерів. Я там здивувався, говорю, там ще війська Австро-Угорщини було. Тобто там були всі європейці і американці. Там у них є ресентимент стосовно цього. А далі вони, ну, все ж таки, в Китаї такий снобізм є стосовно всього світу. Ми тут головна цивілізація. Ну, не без підстав, тому що у них, ну, у них, ну, історія, ну, безперервна історія, ну, вважай, там, скільки там, десять тисяч років, яку можна порахувати і подивитися, там, да, фактично.